Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, низка американських ЗМІ, а також видання «Голос Америки» акцентували увагу на тому, що у середу, 3 січня 2024 року, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон та делегація із понад 60 конгресменів-республіканців відвідали кордон Сполучених Штатів із Мексикою. Як пише видання NBC News, цим візитом республіканці у Палаті представників прагнуть зробити безпеку кордону центральною проблемою у 2024 році. Ми попередньо говорили, що станом на зараз у Конгресі триває дискусія навколо змін до імміграційного законодавства, і внаслідок цього спікер Палати представників Джонсон та республіканці зазначили, що вони вимагають змін, так, до законодавства щодо безпеки кордону, і якщо демократи погодяться на там певні зміни, які будуть запропоновані республіканцями, то тоді вони зможуть проголосувати за запит Байдена щодо допомоги для України, Ізраїлю та інших союзників Сполучених Штатів Америки. Ми неодноразово про це говорили в останньому кварталі 2023 року і зараз продовжуємо це обговорювати, тому що станом на зараз ця проблема, вона не вирішена, і ми, власне, бачимо ці спекуляції, так, що ті чи інші політичні сили намагаються зробити питання імміграційного законодавства та безпеки кордону центральним питанням в виборчій кампанії 2024. Отже, йдемо далі. Причиною поїздки до містечка Ігл-Пас, що у Техасі, законодавці називають рекордну кількість нелегальних мігрантів, які перетинають американський кордон з Мексикою. Так, лише минулого місяця прикордонники зафіксували понад 300 тисяч мігрантів, про що повідомляє Fox News. Те, що ми побачили сьогодні, змусило республіканців Палати представників ще більш рішуче відстоювати здоровий глузд і американський народ. І ми це зробимо. Якщо президент Байден хоче, щоб ми погодили законопроєкт про додаткову допомогу партнерам США, це Україна, Ізраїлю та інше, Зосереджений на національній безпеці. Він має почати із захисту національної безпеки Америки, заявив спікер Джонсон під час прес-конференції за результатами візиту на кордон США з Мексикою. Про ці слова якраз повідомляє як Голос Америки, так і CNN. Тобто вимогою республіканців до адміністрації Байдена щодо ухвалення запиту на допомогу для України і Ізраїлю, ця вимога вона не є зміною. Спочатку потрібно ухвалити зміни до імміграційного законодавства. Далі, конгресмен Хуан Сіскомані зазначив наступне. Я сьогодні в місті Ігл Пас разом зі спікером Джонсоном, конгресменом Тоні Гонзалесом та понад 60 моїми республіканськими колегами із Палати представників. Ми на власні очі побачили ще одну ділянку нашої прикордонної кризи. 80 тисяч мігрантів лише минулого місяця перетнули сектор Тусон. І якраз конгресмен Хуан Сіскомані про це зазначив у себе в соціальних мережах. Своєю чергою у Білому домі наголошують, що саме республіканці Палати відмовились продовжувати перемовини щодо фінансування кордону понаднормово та пішли на різдвяну перерву, відклавши це питання на 2024 рік. Тобто тут яка виходить ситуація? Майк Джонсон намагається звинуватити там сенаторів і Білий дім в тому, що вони пішли на канікули, не вирішуючи питання щодо імміграційного законодавства. І був один також пост у Фейсбуці від спікера Майка Джонсона, де він сказав, чому Байден пішов там на відпочинок, не вирішуючи питання імміграційного законодавства. Ну, а Білий дім, у свою чергу, віддає пас щодо канікул до Палати представників, що, власне, Палата представників, так, вона відмовилась продовжити перемовини щодо фінансування кордону та пішли на різдвяну перерву, відклавши це питання на 24 рік. І далі йдеться наступна заява. Республіканці Палати представників покинули Вашингтон у середині грудня, хоча президент Байден, а також республіканці та демократи в Сенаті залишилися працювати понаднормово для досягнення партійної угоди, заявив прес-секретар Білого дому Ендрю Бейтс зранку в середу, реагуючи на візит делегації республіканців Палати представників на кордон із Мексикою. І далі Голос Америки говорить, що раніше Джонсон звернувся з відкритим листом до президента Байдена, в якому закликав вжити заходів щодо прикордонної кризи. Джонсон, зокрема, пропонує відновити міграційне законодавство часів Дональда Трампа, на що, власне, не може піти Джо Байден, так, оскільки це може вдарити по його намаганням переобиратись на посаду президента США в 2024 році. Ви пам'ятаєте, коли ми обговорювали перемовини між Білим домом і Сенатом щодо імміграційного законодавства, то певні сенатори від демократів, вони, власне, висловлювали свою занепокоєність, що зміни до імміграційного законодавства, які можуть відновити, власне, міграційне законодавство часів Трампа, так, це може достатньо сильно вплинути на процес виборів у 2024 році саме для демократів. Але, власне, зараз ми проаналізуємо, що Джонсон зазначав у листі до Байдена. Шановний президенте Байден, південний кордон нашої країни переповнений, а митна та прикордонна служба США знаходяться на зламі. Ця катастрофа вимагає повної уваги та відданості вашої адміністрації, особливо коли лідер сенатської більшості Шумер відправив Сенат на перерву до наступного року, не ухваливши вагомих пропозицій в законопроекті Палати представників. Це йдеться про закон щодо безпеки кордону 2023 року та не вживши будь-яких інших законодавчих дій, щоб вирішити це питання, йдеться у листі звернення Джонсона. Відповідне звернення було опубліковане після того, як законодавці не змогли погодити зміни у прикордонній політиці перед різдвяною перервою. Це також затримало загальний пакет допомоги для союзників США, де якраз входить Україна та Ізраїль. Відповідаючи на лист лідера республіканців у Палаті представників Джонсона, речник Білого дому Анджело Фернандес Ернандес сказав, що республіканці голосували проти пропозиції Байдена виділити кошти для збільшення кількості прикордонників. Цитує його заяву NBC News. Натомість республіканці наполягали на резолюції про тимчасове фінансування уряду, яка передбачала скорочення 800 робочих місць серед прикордонників, стверджує Ернандес. Та наголошує, що пакет загальної допомоги партнерам, за який досі не проголосували у Конгресі, і так містить більше коштів на охорону кордону. Попри те, що святкові канікули Конгресу формально досі тривають, у вівторок, 2 січня, деякі сенатори повернулись у Вашингтон раніше, щоб продовжити перемовини щодо імміграційного законодавства. Однак поки що новин щодо розв'язання цього питання немає. І тут «Голос Америки» має рацію, оскільки я також здійснюю аналіз як CNN, так і The Hill і інших американських медіа, і там, власне, не вказується якась інформація, що, до прикладу, Білий дім і Сенат дійшли до якоїсь згоди щодо еміграції. Знову ж таки, ми зустрічаємо новини про продовження процесу переговорів. І тут, знову ж таки, питання до Джонсона, чи не хотів би він так долучитися до переговорного процесу щодо імміграційного законодавства, якщо це питання дійсно хвилює республіканську партію, так, ніж, знову ж таки, здійснювати візити до штату Техас. Як повідомляють американські ЗМІ, у вівторок перші після різдвяних канікул особисті перемовини законодавців на тему фінансування кордону тривали 90 хвилин. Однак в онлайн форматі члени переговорної групи від демократів, республіканців та адміністрації Байдена не припиняли роботу навіть під час різдвяних та новорічних свят. І на цьому якраз завершується стаття від Голосу Америки. Отже, що тут потрібно зрозуміти? Виборча кампанія 2024 року, вона входить в свою активну фазу. 15 січня 2024 року має відбутись кокус Айові, партійні збори республіканців. Так, це перша така буде вагома подія в контексті первинних виборів. 23 січня відбудуться праймеріз в штаті Нью-Гемпшир, і, відповідно, кожна з політичних партій будуть готуватися до цих подій, так, для того, щоб отримати максимальні дивіденди. Тому ми бачимо таку активізацію від республіканців палати в контексті того, що вони прям поїхали на кордон з Мексикою, так, для того, щоб показати своєму електорату, що вони готові вирішити відповідне питання. Хоча, знову ж таки, долучення групи республіканців, так, від Палати представників до переговорного процесу з Сенатом і Білим домом, так, там можна було бачити набагато ефективніші результати щодо досягнення домовленостей по зміні імміграційного законодавства. Але, як я вже сказав, виборчий процес, він триває, і тут перша думка про те, щоб здобути перемогу в 2024 році. Дональд Трамп, фаворит серед республіканців, хоче повернутися до овального кабінету. Республіканці хочуть зберегти контроль над Палатою представників і повернути контроль над Сенатом. Ну, демократи, у свою чергу, намагаються зберегти овальний кабінет у вигляді Джо Байдена, зберегти контроль над Сенатом і повернути контроль над Палатою представників. Тому, відповідно, ми і спостерігаємо за такими процесами.
Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!